Якщо ви працюєте в Польщі, то рано чи пізно ви зіштовхнетеся із ПІТом. І ми кажемо не про бреда. Тож, як оплатити податок PIT, як повернути частину податків, з якими наслідками ви можете зіткнутися, якщо не подати декларацію завчасно? Усі відповіді ви знайдете у цьому відео. Мене звати Альона, ви на каналі Personnel Service. Давайте починати! І почнемо з простого. Що таке PIT? Це податок на прибутки фізичних осіб у Польщі та спеціальна декларація. І кожна людина, яка працює та отримує доходи у Польщі, має подати декларацію до податкового управління. Повернення податку в Польщі виникає, коли податкова служба компенсує платнику податків грошову різницю між сумою податку на прибуток, яку він або її роботодавець платив, і сумою, визначеною податковою службою на початку року. Іншими словами, якщо роботодавець платив за велику суму авансових внесків на податок, податкова служба в Польщі поверне вам різницю в кінці податкового року на підставі інформації з річної декларації PIT. Навіть якщо ви працювали в Польщі у 2023 році, проте виїхали з країни, то все одно зобов'язані подати податкову декларацію. Польща має декілька видів податку PIT та додаткових декларацій про отримання доходів, але ми розповімо про ті, які необхідні саме вам. PIT 11. Цей документ надає працедавець своїм робітникам. Кожен роботодавець має подати PIT 11 на кожного свого працівника до кінця січня 2024 року. А максимум до 28 лютого PIT 11 від роботодавців мають отримати всі працівники. І вже на основі виданого документа ви маєте заповнити PIT 37. Цю декларацію подають усі, хто отримував доходи у вигляді заробітної плати. Твій ePIT вже має ваші податкові дані і заповнену для вас декларацію. Вам залишається лише затвердити дані або внести зміни за необхідністю. Якщо ви проживаєте в Польщі більше 183 днів у податковому році, вас вважатимуть польським податковим резидентом, навіть якщо ви працюєте віддалено в українській компанії. У цьому випадку вам також слід оплачувати податок. Для цього вам потрібно подати декларацію PIT 36 до податкової служби. Неотримання декларації PIT 11 не звільняє вас від обов'язку сплатити податки на прибуток. Тож, що треба робити, якщо не отримали свій PIT?
Перша рекомендація від Personnel Service – це отримати цей документ через сайт податкової в закладці «Персональний кабінет». Посилання шукайте в описі до цього відео. Подати PIT 37 можна також за допомогою комп'ютерної програми або ж у паперовій формі до податкової за місцем проживання. Але зверніть увагу, що здебільшого необхідний попередній запис до електронної черги, щоб прийти у податкову. Але що буде, якщо не подати декларацію вчасно? Штрафів не передбачається, але якщо ви не подасте до 2 травня 2024 року, то податкове управління буде вважати за поданий той документ, що був згенерований на платформі Twój ePIT. Однак у цьому випадку можуть бути враховані не всі пільги і вам повернуть не всі кошти. Якщо ж ви підприємець, то там ситуація інакша. Штрафи за невиплату податку залежать від суми, яку ви не оподаткували. Порушення, коли сума не перевищує 5 розмірів мінімальної заробітної плати, тягне за собою штраф. У випадку перевищення цієї суми це вже кваліфікується як податкове правопорушення. Як довго чекати на повернення податку в Польщі? Терміни отримання грошей на ваш рахунок залежать від того, як ви подали свою річну декларацію в податкову службу. Податкова інспекція видає гроші протягом 3 місяців після отримання декларації PIT, якщо ви скористалися поштою при поданні документів в податкову, або протягом 45 днів, якщо ви скористалися електронним способом подачі. Поділіться своїм досвідом із оподаткуванням у Польщі в коментарях, поставте вподобайку, та якщо ви не підписані, треба виправити цю ситуацію. Були раді вітати вас на нашому каналі. Побачимося в наступному відео.